Доброго вечора, душі! Мене звати Сафоя, я є провідником світла. Розповідаю вам про чотири Д, про п'ять Д, про перехід. Не десь прочитаними, підслуханими знаннями, це є повністю досвід мій життєвий. Як ваше закінчення зими? Я настроєм енергетично, кольором одягу, кольором свічок навіть, вже весні дуже хочеться тепла, першої травички. Але поки що давайте будемо дивитися, про що сьогодні розмовляти. Ось коментар. Отже, сьогодні будемо розмовляти про різного штибу інструменти і практики, які вам можуть запропонувати на ретритах, сатсангах, на жіночих колах, чоловічих колах. Цих заходів різного штибу, на різну тематику зараз стає все більше і більше. З одного боку, це добре, є певний запит від людей, які прокидаються, вони шукають інформації, знань. Розумію, наскільки вам хочеться знайти однодумців і поділитися своїм нелегким шляхом. Отже, почнемо. Найперше, що хочу сказати, в мене на Ютубі є велике відео про енергетичну гігієну під час переходу. Відео велике про провідників світлих, темних, сірих. Навряд чи гарно так називати сірих і темних провідниками. Для мене слово провідник – це статус. Це статус у людини, яка дійшла до цього рівня, доповзла, <laughs> я б сказала, нарешті. І е, статус світлого, ми в контексті світлих, так, це, цей статус надає Бог. Е, він, скажімо, людині це повідомляє. В мене так було, що мій статус світлого провідника – це не придумана якась мені медалька <laughs> за мої старання. Це в потоці Бог мені сказав, що ось, ось даю тобі таке завдання, буде в тебе такий статус, і до нього дорога була дуже, ой, яка непроста. В Тіктоці, в Інстаграмі також у мене є схожі відео на суміжні теми, трішки меншого формату. Всі вони сходяться до тої ж енергетичної гігієни. Що це таке енергетична гігієна, як вона виглядає на практиці і для чого вона потрібна, і навожу там практичні мої досвіди спостережень певних людей, які були сіренькими, наприклад, чи темними.
В контексті інструментів і практик, які вам можуть пропонувати на різних заходах, хочу сказати одразу за два моменти. Дивіться, перший момент – це те, якої енергетичної якості вібраційно, на якому рівні знаходиться практика. Наприклад, візьмемо аяваску і візьмемо звичайну медитативну практику п'ятнадцятихвилинну на заспокоєння вашого розуму. Ось практика, ось так, медитація, ось тут аяваска. Як розумієте, так, енергетично, вібраційно аяваска набагато нижче. Це не є світлий егрегор, це так я наперед уже скажу. Другий момент – це те, якого вібраційного рівня, якої чистоти і світності є та людина, яка вам цю практику буде проводити, так, надавати, знову ж таки, проводити, вона буде вас в щось проводити. Моя порада по цьому другому пункту, по людині, яка буде вам допомагати якось, так, це надавати цю послугу, така, що йти в контакт з якимось провідником, так, давайте тут будемо вживати слово провідник, таке як загальне слово означення для певної категорії людей. Ця людина повинна викликати у вас резонанс. Ви повинні відчувати не розумом, там розум подивився на цю людину і він якісь висновки зробив. Ні, ви повинні на рівні серця не думати розумом, а відчувати серцем. Хто ця людина для мене? Як я енергетично її відчуваю? Ті еманації, так, тобто вібрації енергетичні, світло, чи не, не дуже світло, <laughs> яке від неї йде. Воно мені резонує, воно мені подобається. Якщо ви відчуваєте певні, певні сумніви, певну якусь недовіру, краще зробити крок назад, я вважаю, ніж вляпатися в щось, і потім треба буде це все вам розгрібати. Так само з цим першим пунктом, так, так про енергетичний рівень певних практик, інструментів різних. Спробуйте провідчути серцем. От моя порада, наш мозок як каже, коли ви щось бачите нове, це зараз, ну, це, це нове, воно ж постійно зараз з'являється, <laughs> майже кожен день хтось щось пропонує нове. Я не кажу, що ці всі практики погані, але просто е, так, в порівнянні з, там, з е, десятьма роками назад цього зараз дуже багато. І розум вам на автоматі каже, загугли. А я вам кажу, не гугліть, я кажу, відчувайте. Я розумію, що це незвично, але це е, Такий шлях людини, якщо вона хоче навчитися бути повністю самостійною, міцною, так, в, в, в своїй силі, скажімо так, енергетичній. І це частина, в тому числі, вигартовування вас як творця. Творець, він не упирається. <laughs> Творець, він, ну, самодостатній. Трошки так клішово, але, але це, це дійсно так і є, це правда. Нам все одно з вами доведеться, ну, ніхто з вас все одно не омине оцього моменту, що ви повинні розпрацьовувати відчуття, чутливість вашого сердечного центру до, е, не знаю, там, до людей нових, до от, нових практик, інструментів, до нових просторів, коли ви десь приходите, так, і це новий простір, треба для себе зробити висновки, резонує вам, не резонує, подобається вам тут, хочете піти геть. І я пропоную вам спочатку провідчути серцем. От розумієте, коли ви перед тим не прочитали в Гуглі, ви себе не запрограмували. Розум не має вам поки що, що аргументами запропонувати, так? Тому що в залежності від того, так, чи ви вже там сильні, чи ви ще слабенькі, мозок, якщо ви перед тим начитались про цей інструмент, він уже фактично включив процес програмування. Ви вже маєте якусь сформовану ментальну думку. І на початках, коли ще енергопотенціал назбираний маленький, тяжко душі пробити цей бар'єр оцього вже такого ментального, начитаного певного інформаційного поля. Спробуйте провідчути, ви ж все одно потім можете знову ж таки загуглити і просто звіритися з тим, що ви відчуваєте, і що каже вам Google, але треба розуміти, що Google, як і соцмережі, це все одно є творіння матриці. І, ну, це вже навіть, не знаю, банально буде дуже сказано, ми вже, думаю, в еру цифрових технологій всі розуміємо, що повинна бути цифрова, інформаційна, скажімо так, гігієна. Так? Не, не все, що там написано, є правдою. Потрібно розуміти, що темні і сірі, вони постійно, кожного дня працюють над тим, щоб поширювати певну дезінформацію в інтернеті, щоб відбілювати темні егрегори. Наступний момент, який хочу згадати, правило резонансу енергії. Те, що вібрує з вами на одному рівні, вам буде подобатися. Вас це тягнутиме, вам це резонуватиме, вас це спокушатиме в тому числі. І що я маю на увазі? Що я маю на увазі? Це те, що, от, наприклад, якщо брати аяваску, уже згадано в коментарі, в якийсь час Бог мене ввів цей простір до людей.
які захоплювалися мікродозингом грибів, аяваскою, оцими всіма астральними штуками. Я була, я, скажімо, була стороннім спостерігачем. Я розуміла, чому, <laughs> чому мене туди послали. Моя нейроструктура, от вона дуже любить брати якісь явища, і вона це любить розбирати прямо як конструктор, як пазлики на, на кусочки, і дивитися, як архітектори Всесвіту, як вони це зробили, як, ну, як Бог це сотворив, ем, яка структура в цього всього. Люблю це розбирати і, ну, люблю потім це розповідати іншим. І я для себе помітила оцей от момент, підтвердила, що люди, яких тягне в якісь от темні егрегори, сірі темні егрегори, в них є самих ще оця от їхня частинка в енергетичній структурі, така темнячка, знаєте, яка оцю темнячку любить. Вони резонують на одному рівні і вони притягуються. Людина, причому от ви коли з чимось вібруєте на одному рівні, а ця річ, наприклад, погана, ви от в упор просто не будете бачити, що вона погана. Вам Всесвіт буде кричати, там, не знаю, будуть люди приходити, які вам будуть там доводити. Це для цієї людини це, ну, ніякого ефекту мати не буде. Ви, думаю, самі по собі знаєте, що те, в що ви так свято вірите, вас дуже важко переконати. До того ж, я бачила, що це душі, які, в принципі, світлі, але вони вляпалися в якісь темні історії в своїх минулих втіленнях. Вони зараз от відгрібають, несуть відповідальність за ці свої рішення прийняті, за вчинки, які вони робили. І, і оця от, знаєте, як є м'язева пам'ять після ампутації, а це от е, така пам'ять втілень, я б сказала, пам'ять енергетичного Д Н К, от вони пам'ятають на рівні енергоструктури, <laughs> де вони були, що вони витворяли, і поки що, напевне, поки що, напевне, вони не готові з цим прощатися, своїм темним минулим. І їх оце тягне. Тобто їхні темні досвіди, їхні темні досвіди, вони їм аукаються, і людину тягне в це. Тому що, розумієте, тому що світлий провідник, знову ж таки, це правило резонансу енергій. Провіднику світлому ці всі егрегоріальні, про світлому провіднику ці всі темні сіренькі егрегори, вони, ну, вони не будуть резонувати.
Якщо, наприклад, аяваску ми беремо і це три де рівень енергії, а провідник, наприклад, в п'ять де, між ними вже величезна прірва, скажімо, в чотири де. Світлий, дійсно світлий провідник, він не буде вам пропонувати от оцю всю темнячку, як я її називаю, ще й астральну. От ми зараз про аяваску там трішки пізніше, більш детальніше поговоримо. Як розумієте, світлий провідник, він чітко для себе відчуває енергетично, де світло, а де, де темрява. І він не грається, розумієте, чимось серединним, скажімо так. Він теж тим не грається, він для себе чітко бачить світле, темне. Тут це, тут це якраз таки нормально, щоб не почалися оці ігри з напівтінями всякими. В контексті мене, наприклад, з дитинства, от в мене був, я вже народилася, і так трішечки був, знаєте, привідкритий канал, і деякі, можна сказати, знання у мене, от вони вже були зі мною тоді в дитинстві. Я не могла пояснити, чому так, але просто я знала, що ось так, от воно ось так є. І в дитинстві, коли я починала розуміти, що є така якась річ, як куріння, як алкоголь, я для себе, це знання, воно йшло попереду мене. В мене були такі, скажімо, внутрішні стопери, стовпчики, за які я знала, що я заходити не можу. І я, я була в знанні, що це не, взагалі не моя історія. Я в це вляпуватися не буду. Для мене ці речі ніколи не виглядали привабливими. Ні куріння, ні алкоголь, ні все, що там гірше за це навіть. Був оцей внутрішній стопер, була певна вже енергетична так, чистота, яка не давала мені в це вляпатися. І я розуміла, що я ніколи не оскверню, ніколи не дам знищити цим темним егрегорам своє от внутрішнє світло, свою енергетичну структуру. У мене там питання не стояло, подобається, не подобається, іти в цей досвід, не йти в цей досвід. І оця от енергетична гігієна, як я вже зараз це називаю, енергетична чистота, от вона в мене на якомусь рівні вже була розвинена з дитинства, і дуже багато досвідів я для себе, я в них не вляпувалась. Я на старті, коли пробувала якось провідчути, я, я навіть не йшла в якісь аргументи, а що це таке, треба це розглянути. Інколи достатньо було, ага, це щось мутне, це щось таке сірувате, а це взагалі трошки темнувате, і я зразу просто йшла з цього. Повторюся, що я є прихильником того, що краще дати задню, і, повірте, ви набагато сильніші, ніж ви думаєте, ви багато з чим можете впоратися самі, ніж е, вляпатися в щось незрозуміле. Розумієте, бувають такі, е, от, наприклад, ті ж провідники сірі, е, які для мене, я вважаю, що вони небезпечніші навіть, ніж темні.
Е, після тривалого перегляду, якщо ви там віддаєте їм умовно півроку, рік свого життя і ви дивитеся їхні відео, е, там починається така оця мішанина е, інформації і брехні, е, де в кінці ви на дні відчаю, розчарування взагалі цією всією темою духовною, ви вже не розумієте, де брехня, де правда, і вас це може зайняти дуже багато часу, щоб ви це все, скажімо так, щоб ви це вичистили з своєї енергетичної структури, щоб так, так, мітлою це все повичищати, повичищати. І, скажімо, повернутися до певної, до певного рівня чистоти, який у вас був перед тим, коли ви це вляпались. У мене є фраза, що Бог реалізує через нас мільйони сценаріїв, і деякі душі заграються. Головне це помітити, або якщо є можливість, то почути від когось інформацію, так, про ці, от, скажімо, небезпечні кути, за які ви можете завернути. Провідник за вас повністю всього не зробить, він вам може підсвітити певні моменти. Кожна людина, вона хоче знайти свого провідника, яка їй буде резонувати. І не дарма от ті провідники, які є світлими, я думаю, ви, ну, їх не є один-два, насправді так, і ви можете побачити в них в коментарях інколи фрази, що от вчора написала мені дівчина, що ми з тобою не знайомі, але ти мені як рідна, от відчуття, так? Тобто енергії зрезонували. Якщо брати, наприклад, аяваску, брати мікродозинг грибів, я візьму от їх двох об'єднаю, тому що вони обоє пов'язані з астральним планом. Давайте зараз не будемо гратися в коментарях про те, що світло і темрява – це насправді одне й те саме, і що немає правильного і неправильного. Ці, до речі, фрази дві, напевно, колись треба відео записати, вони, скажімо, вони самі по собі не є погані. Але включилися темні і включилися сірі, і на основі цих фраз придумали маніпуляції. Коли люди починають е, ці маніпуляції транслювати в коментарях, я люблю коментувати, е, відповідати на коментарі, спілкуватися з людьми, але на такі коментарі я не відповідаю. Це йде вже маніпуляції, і <laughs> там сенсу віддавати свою енергію темним сірим не бачу. Є ситуації, розумієте, коли е, включайте, е, включайте холодний розум. От холодний розум, він інколи в цій темі взагалі дуже корисний. Холодний розум і критичне мислення дуже інколи корисні інструменти. Вони є запобіжниками того, що ви будете в що? Правильно впадати в фанатизм.
Езотеричний, я його називаю, езотеричний фанатизм. Астрал – це для мене світ ілюзій і світ дуже такого майстерного обману, особливо оцей нижній, де ці темні егрегори перебувають. Ви можете мені навести контраргумент, що е, астрал – це, до речі, наша третя чакра, так, а перехід – то така річ, ми повинні пропрацювати всі наші чакри, щоб вони там зцілились. Тут трошки теж така певна маніпуляція. Ми повинні попрацювати з нашою третьою чакрою для того, щоби виправити те, в чому вона у нас в мінусі. А третя чакра – це про самореалізацію, про проявлення, про пропрацювання наших страхів і про те, що це частина становлення творцем. Коли я щось задумую, я заземляю цю ідею і я її проявляю. Багато хто з таких душ, які люблять захоплюватися астралом, вони цим дуже пишаються. Це теж непросто. Астрал, він, розумієте, в астралі дуже гарно сутності, вони читують ваші слабкі сторони. І якщо у вас слабка сторона, одна із них – це гординька і марнославство, то там будуть приходити сутності під виглядом, як люблю згадувати фраза одного хлопчини, що я в астралі спілкуюся з Шивою. Чи то якесь вийшло оновлення нове на енергетичному плані, про яке я не знаю, <laughs> але Шива в астралі навряд чи буде присутнім. І однозначно якась певна сутність, е, считавши те, що, наприклад, людина дуже хоче сильно спілкуватися з Шивою, от тягне прям, вона набула цього вигляду, і, а людина, наприклад, не підкована інформативно, що таке астрал, які там правила перебування, скажімо, взагалі як функціонує астрал, за якими законами живе цей світ. Або, наприклад, людина енергетично ще слабенька, а розум то розповідає, а сутності то розказують, та ти вже такий молодець, в тебе вже такий рівень, зараз ми тут при-, приведемо Шиву, будеш з ним спілкуватися. Розумієте, там такі маніпуляції, такого майстерного рівня, які, <laughs> які знаходять до вас шлях через ваші слабкі сторони. Причому, розумієте, людині здається, що вона таким чином розвивається, що в неї відбувається якийсь енергетичний розвиток, скачки там якісь вона, не знаю, робить енергетичні. Ваш істинний енергетичний розвиток ніколи не буде відбуватися за рахунок астралу. Це нереально, щоб ви розуміли. Ем, якщо ви прокачуєте себе на рівні перших ваших трьох чакр, ви До третьої чакри це, це ваше три де. І ви отам крутитеся. Тобто ви всього-навсього, якщо там ви постійно оце любите ці практики, ви в них йдете, ви просто-напросто накачуєте свою третю чакру, свій астрал. Усі маги, відьмачки, от в них звідки ці, ці всі вміння, вони працюють з астралом. <laughs> Мені згадалось, як я побачила відео дівчини, яка себе позиціонує світлим провідником, вона з Росії. Е, якийсь певний час я спостерігала, тому що відчувала в енергоструктурі щось не то. Знову ж таки, я люблю от, от досліджувати, так, з чого щось побудоване. Прямо от мені цікаво побачити, як, як, як по сценарію так, воно прописано в, в матриці, наприклад. І в якийсь момент я побачила відео, де вона розповідала, як вона тренує свої вміння е, керувати полум'ям свічки. Ой, я так видихнула і сказала, все зрозуміло, до побачення. Ось, тобто, для чого, в принципі, тобто питання до цього провідника, розумієте, який подає себе світлим, для чого ти працюєш з астралом? Світлий провідник з астралом працює, коли треба туди піти, є завдання від Бога, наприклад, і там треба трошечки е, е, <laughs> замочити певного демона, скажімо так. Це, ну, це окрема тема і дуже непросто, це все непросто, і, і рівень треба вже мати певний, так, світності. Тобто там провідники виконують брудну роботу, скажімо так, непросту. Вони там борються з злом, а не спілкуються з ним і, і передають ченнелінги, так, якісь там, боже, всякого, всякого буває в тому світі. Ми з вами зараз в переході в п'ять де. Цей перехід у нас, так, він пов'язаний в першу чергу з нашою четвертою чакрою, з серцевою з анахатою. Все, що ви робите, все, в чому ви розвиваєтеся і поступово йдете вгору-вгору, так, воно повинно у вас відбуватися на рівні четвертої чакри і вище. Ви можете роками сидіти в астралі, там щось пробувати, щось робити, не знаю, прокачувати е, е, керування, я не знаю, просто е, бачила магів, які розповідали, що вони там стихіями вміють керувати, погоду міняти, ще щось таке. Якось, ну, тобто я це називаю магія, так, якби маги, магині і е, відьмочки, такі відьмаки. Е, вони вчаться керувати цією астральною енергією і здобувають вміння на рівні астралу. Але це три де, розумієте, це третя чакра, до третьої чакри, повторююся, це все наше три де. Ви не ростете насправді. Там вам можуть сутності малювати, що хочуть. Вони вас там можуть ледь не вже майстром світла розповідати, що, що ви вже на такому рівні. Це все, це все дуже-дуже майстерний обман. В контексті цього всього, до речі, як виглядають тоді практики, які на рівні чотири, четвертої вашої чакри? Це такий, знаєте, портал ваше серце швидкісне шосе напряму до Бога. Хтось не повірить, але насправді ці практики дуже супер індивідуальні. Тому що це ті уроки, які ви, ті трансформації, які ви зараз проходите, в кожного вони індивідуальні, бо в кожного в нас наша кармічна валізка наповнена дуже різним і різної величини в кожного. І е, істинний ріст, істинне духовне зростання, воно відбувається не за рахунок того, що е, вам аяваска щось там помогла, а за рахунок того, що ви проходите, наприклад, урок неприйняття матері, і оця карма все то клекоче з середини, там, не знаю, в когось ненавистю, в когось розчаруванням, в когось неприйняттям і так далі. От, от ви з цим стикаєтеся і ви спілкуєтеся з Богом, просите його допомогти це пройти, зрозуміти, що робиться, які уроки з цього треба винести, зцілення так просите, в тому числі і прийняття ситуації. І ви цей момент потихеньку, потрішки, не женіться галопом, потрішки. Це і так непросто, <laughs> це все дуже непросто, потрішки, по чуть-чуть, маленькими, скажімо, кроками. Ви потрішки проходите цей урок, і в якийсь момент ви приходите в прийняття матері. Ну, тема, ця тема, в принципі, дуже об'ємна, там, скажімо так, по-спортивному, у вас там декілька підходів буде до цієї теми, ви зараз це не пройдете. Оце енергетичні практики і інструменти <laughs> на рівні вашого сердечного центру. Звичайно, що це не відміняє того, що ви можете бути на ретриті, там, умовно, сатсангу, не знаю, як, як це, хто як це називає з провідників, в когось, в якогось світлого провідника. Переважно такий провідник, він працює напряму з Богом. Звичайно, що там в той момент можуть бути навіть потоки якихось богів, богинь. Але, розумієте, це вже не низинні, такі, знаєте, сіруваті егрегори. Ви дивіться по провіднику, доступ до яких потоків у нього є. Так? Тобто, на якому рівні він знаходиться. Наприклад, провідник не може мати доступу до потоку богині Дурги, якщо провідник так знаходиться ще досить низенько. До Дурги треба піднятися. Дурга – це довгі роки власних уроків, власних трансформацій. Я розумію, що у вас все одно так буде виникати ця потреба відвідати якийсь захід, тому що, повторюсь, в чотири де непросто, в чотири де хочеться підтримки. Моментами боляче, моментами вас накочує відчай. Я це все прекрасно знаю, сама проходила. чотири де повз мене не пролетіло. Я була в самому епіцентрі, там, де дно, <laughs> я там була, я там валялася в цих всіх трансформаціях болісних. Я знаю, що ви проходите, як хочеться слова підтримки, як хочеться з кимось зустрітися наживо, поговорити, так, поділитися своїми болями, почути, як там хтось інший проходить таку ж, наприклад, трансформацію на ту тему, яка і у вас зараз актуальна. Елементарно хочеться, знаєте, побути в полі е, світлого провідника, який от потужний, так, тому що оце от світло, добрий вечір, от в мене так було, принаймні, в чотири Д, оце постійно відчуття було, що хочеться якогось трошки такого, скажімо, допінгу, так, світлового, отримати від когось певну дозу світлої енергії. Світлий провідник, власне, от він чим є цінний, в нього це такий, розумієте, транзистор дуже великої кількості світлої енергії, і на таких заходах, якщо людина щось влаштовує, вона ним ділиться. Це для вас такий, знаєте, укол вітамінів енергетичних, який вас може протримати якийсь певний час, от особливо коли у вас дуже прям тяжко буває, так, ви просідаєте енергетично, хочеться чогось такого, так, світленького, десь, десь набратися, напитатися. Буду рада вашим коментарям, в тому числі коментарям на якісь, можливо, інакші теми, які вас цікавлять. Буду рада, так, з свого боку дати резонанс у вигляді відповіді якогось відео нового. Попереду прекрасна пора весна і попереду тільки світло.